Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, а ми з вами на каналі Розумних людей. Тут ми не шукаємо сенсації, тут ми думаємо, розмірковуємо, намагаємося зрозуміти тенденції. Це добре, тому що чим більше людей об'єднується, я дуже дякую всім тим, хто підтримує цей канал, хто думає, тим швидше ми будемо відходити від тези про те, що хтось подумає за нас. Ні, ми будемо думати самі, ми будемо самі приймати рішення, а це означає, що ці рішення будуть зваженими. А сьогодні я пропоную спільно поговорити і подумати над тим, що я умовно називаю концепцією двох М. І одна з них – це Мерц. Фрідріх Мерц, новий федеральний канцлер Німеччини, який, на мою думку, сьогодні демонструє дуже цікаву позицію, яка може бути надзвичайно важливою для розвитку майбутнього всього європейського континенту. Я відштовхнуся від недавнього візиту президента України Зеленського до Берліна і тих домовленостей, які там досягнуто. І досягнуто їх завдяки, знову ж таки, новому канцлеру Німеччини, Німеччини Фрідріху Мерцу. Що взагалі це за особа і як він, власне, став на цю найвищу державну посаду? Його біографія є не, не, не є доволі, доволі лінійною і простою. Так, він уже давно в політиці, у нього були певні проблеми з керівництвом тієї партії, яку він сьогодні очолив. Він в якийсь момент залишив політичну діяльність, перейшов в бізнес, потім повернувся і сьогодні хоче своєю політикою відмежуватися від всього того, що було до нього. Він хоче е, підвести риску під тим, що було за часів Ангели Меркель і Олафа Шольца, політиків, які хоч і називали себе незалежними і говорили про свою особливу роль, але між тим де-факто залежали від Москви. Я не буду зараз іти далеко в історію, але лише газова любов між Ангелою Меркель і Володимиром Путіном мала для Європи катастрофічні наслідки. Росія через цей канал фактично прив'язувала Європу до своїх економічних інтересів, а потім починала впливати і на політичні. Фрідріх Мерц чітко і ясно говорить: ні, я з цією політикою не згоден, я її проводити більше не буду. Якщо говорити про його особисті якості, це справді людина лідерського типу. Він вміє приймати рішення, він не боїться відповідальності, він до певної міри навіть впертий в тому, щоб проводити свою лінію. Він хоче залишитися в німецькій історії справді канцлером-лідером. Скажу вам відверто, мені подобаються такі політики, тому що вони не бояться, вони не ховаються за спину інших, вони демонструють те, що називається справді політичне лідерство. Отже, Фрідріх Мерц, мені здається, це зараз демонструє, зокрема, і в контексті відносин з Україною. Бо його рішення про те, що Україна буде необмежено отримувати військову допомогу з Німеччини, це серйозне політичне рішення. На відміну від попередників, він сказав, що я більше не буду робити це публічно, я закрию інформацію про те, що я буду передавати Україні. І це зроблено, мабуть, не випадково, тому що вже довгий час обговорюється тема про постачання Україні далекобійних ракет «Таурус», які мають дальність польоту п'ятсот кілометрів і є доволі грізною зброєю. Якщо Олаф Шольц всіляко ухилявся від рішення цього питання, Фрідріх Мерц каже: ні, я буду це робити, але я не буду говорити про це публічно. Але навіть не це є настільки важливим для України. Впродовж цих кількох годин, які Зеленський провів в Берліні, домовлено про значно серйозніші речі. Домовлено про те, що разом з Німеччиною Україна буде виробляти ту зброю, яка справді може стати оцим самим геймченджером, тобто зброєю, яка може змінити хід подій на полі бою, а саме виробництво ракет, які мають дальність польоту дві тисячі п'ятсот кілометрів. Що це означає для Росії? І, до речі, зверну вашу увагу на один цікавий факт. Вчора стало відомим, що Росія раптом перебазувала з європейської частини своєї поки що існуючої території важкі бомбардувальники на крайню північ в Мурманську область, в, на На аеродром Оленья. Чи це випадковість, чи це певна інформація, яку отримали росіяни про те, що є у нас в арсеналах, поки що ми цього не знаємо. Але це дуже цікавий і серйозний факт, який говорить про те, що, здається, в Москві почали розуміти, чим це для них буде пахнути. А пахнути буде паленим. Я думаю, паленими аеродромами на європейській території Росії, паленими нафтобазами на цій самій території, паленими інфраструктурними проєктами і всім іншим, що дає сьогодні можливість Росії вести свою дику загарбницьку геноцидну війну проти нашого народу. Так от, Мерц бере на себе відповідальність, і він хоче поставити <clears throat> крапку на темі постійної вини Німеччини за злочини Другої світової війни. Він бачить, що те, що робить сьогодні Росія, жодним чином не відрізняється від тих злочинів нацистів, які людство пережило під час Другої світової війни. І саме, можливо, це є одним з мотиваторів зміни його позиції, коли він говорить про те, що Німеччина підводить риску, підсумок під тим, що відбулося вісімдесят років тому назад. Вона несе моральну відповідальність і далі, але сьогодні ми повинні говорити не лише про моральну відповідальність німців вісімдесят років тому назад, але і про пряму кримінальну відповідальність тих, хто сьогодні керує Російською Федерацією. Мерц хоче зробити Німеччину європейським лідером. Чи зможе він це зробити сам? Думаю, що ні. І тут я повертаюся до тези про концепцію двох М. Другим М є французький президент Макрон. І от якщо ці два лідери, і Мерц, і Макрон, не будуть конкурувати за першість, а об'єднають свої зусилля, вони можуть стати справді реальним локомотивом перетворення Європи в ключового гравця і при тому гравця глобального. Я дуже хотів би, щоб ця концепція, ця ідея реалізувалася якомога швидше. Ну, власне, Трамп підштовхує до цього. Він чітко і ясно говорить, і ми про це вже згадували раніше, що він уходить з Європи. Коли, як, поки що не зрозуміло, але це, те, що це відбудеться, в цьому немає жодного сумніву. Отже, Е, У Мерца і у Макрона, як і, до речі, і у Стармера, ну, практично немає іншого вибору, ніж думати про нові конфігурації, які допоможуть Європі захистити саму себе. І я думаю, що в цьому плані лідерство Мерца, лідерство Макрона, лідерство Стармера є надзвичайно важливими для того, щоб нарешті позбутися уявлення, що Європа – це хоч і економічний гравець, але політико-військовий карлик. З цим треба справді закінчувати. І Мерц, мені здається, хоче взяти прапор свого цього лідерства в свої руки. Для України це позитив. Ми маємо зараз з Федеративною Республікою Німеччини більш ніж позитивні, більш ніж продуктивні відносини. Це означає, що ми на правильному шляху. Дай Боже, щоб максимально швидко реалізувалися ці домовленості, які, які досягнуті зараз в Берліні. І Мерц не випадково сказав, що ми не можемо виходити з того, що будемо готувати українських військових так довго, щоб це займало місяці чи роки. І наші українські герої продемонстрували, що вони і навчаються, і воюють дуже-дуже ефективно. Тому я сподіваюся, що вже невдовзі на Московії відчують наслідки нового лідерства Фрідріха Мерца. І давайте в цьому побажаємо йому успіху. Це дуже позитивна тенденція, за якою будемо спостерігати і якій будемо максимально сприяти. Але при цьому не забуваємо, що головною передумовою глобальної безпеки, не тільки української, не тільки європейської, але й справді глобальної, є те, що Росія знову має стати маленькою. Докладаємо всіх зусиль для того, щоб це сталося максимально швидко, а це може бути зроблено лише завдяки нашим героям, героям Сил оборони України. Слава Україні!